Захотілося смаженої рибки, а борошно не вживаєте або не можна? Є вихід з положення. Запросто. Мені, наприклад, сьогодні захотілося саме мойви, дрібної рибки. Мені насправді давно її хотілося, але тільки зараз з'явилася в нас і змогли придбати. Отже, солимо. Обов'язково трішки перчу. За бажанням можна додати сюди спеції для риби і сік лимону, але це за бажанням, я не додаю. І олійка. І все це перемішуємо. І в такому вигляді залишаю постояти хоча б з півгодинки, щоб рибка просолилася. Рибка постояла, просолілася, а далі все дуже легко. Беремо противень. Я застеляю силіконізованим папіром. Можна, звичайно, і в аерогрилю, але в аерогрилю прийдеться довше готувати за рахунок того, що туди менше рибки просто влізе. Коли викладаю, намагаюся викладати так, щоб рибка не торкалася одна до одної. І все, і в розігріту до 200 градусів духовочку. Буквально декілька хвилинок і ось таку красу маємо. Ніякого борошна, ніякого лишнього масла, жиру, ніякої зальопаної, забризканої пліти і навколо, як зазвичай це буває, коли рибу смажиш. Ніякого запаху горілого борошна. Геть нічогісінько. Дуже смачно пахне, файно, класно, корисна. Ну, а далі пергамент можна замінити, але це не обов'язково. Можна на цей самий пергамент по новій викладати і смажити далі. І ви тільки погляньте на цю красу. Золотава, вся ціленька. Смачнюща, неймовірно. Ну хіба це не краса? Звичайно ж, краса. І навіть якщо вам хочеться рибки, а вам не можна борошна або смаженого, духовка вам у поміч. Смачно, швидко, мінімум грязної посуди. Готуйте і всім смачного!